В 158-й окремій механізованій бригаді військові психологи провели тренінги із командотворення. Головне завдання – перетворити групи новоприбулих військовослужбовців на ефективну команду, де кожен розраховує на підтримку і допомогу побратима, знає свої можливості, розуміє свої завдання та працює над їх реалізацією разом з усією командою.
Ми сьогодні з вами працюємо над злагодженістю, над згуртованістю, над якоюсь координацією дій в команді, щоб вона в перспективі все-таки перетворилася на родину, як ми цього дуже прагнемо. А по-друге, як ми і сказали, да, щоб людина могла в команді довіряти своїм побратимам, а вони, відповідно, відчували себе за нього відповідальними, да, і могли якось його підтримати, йому допомогти.
Вже після виконання вправ бійці та психологи обговорюють, що завадило і навпаки, що допомогло ефективно виконати завдання.
Да, по черзі, ви говорите по черзі. Віктор.
Ліворуч?
Праворуч. Бачите, тут двосторонній процес. Він довіряє, коли є команда, на яку можна покластися. Да, відповідно, команда зовсім по-іншому себе поводить, коли вона бачить конкретно, кому вона має допомогти, в якій ситуації опинилася ця людина. Правда? Бо одна справа, коли ми абстрактно собі уявляємо, от цій ситуації ми зможемо, да, ви ще спланували одне, але побачили, як людина реально йде. Да, тобто ми завжди відштовхуємося від реальної ситуації. Хоча прогнозуємо, плануємо, тоді ми краще можемо з нею впоратися.
А ще тренінг допоміг учасникам краще пізнати один одного, відпрацювати такі необхідні навички командної взаємодії та віднайти джерела ресурсності, які навіть у найважчих умовах підтримують та допомагають вистояти.
Не кипішуй, придержуй.
Перебігли, перебігли, хлопці. Перемога!
Можливо, хтось не розуміє просто, для чого це. Але йде командна робота.
Цілком погоджуюсь з вами. Да, звичайно, ми розуміємо, що це має вигляд дитячої гри, але кожна гра, як ми розуміємо, да, має серйозний, дуже важливий для нас підтекст. Да, відчуття одне одного, роботі в команді.
Точно так само в бою. Але зазвичай буває наоборот. Спочатку хаос, тобто кіпіш, страх, а потім вже йде то лі адреналін, то лі, і вже ти вже кипішуєш, ти вже не знаєш, але ти без цього не можеш. Ти дивишся і за хлопцями, і працюєш. Тому це важливо.
Тому от відпрацьовуючи на таких елементарних речах, ми багато чого можемо відпрацювати, довести до автоматизму, перетворити на навички.
Також тренінги допомагають виробити навички прийняття думки іншого задля спільних рішень.
Завдання прочитайте І от вирішіть для себе, що для вас саме важливе для виживання. Для того, щоб ви дослухалися до кожної мудрої мислі, сприймайте разногласие як те, що способствує виживанню. Зрозуміло? І так, <coughs> даю вам 10 хвилин на те, щоб зробити спільний список, обговорюючи і аргументуючи.
Подібні тренінги – це лише частина роботи військових психологів, які забезпечують всебічну психологічну підготовку та супровід особового складу бригади та працюють над відновленням бійців на пунктах психологічної допомоги. Сьогодні 158-й окремій механізованій бригаді потрібна допомога у придбанні автівки для підвищення мобільності та розширення можливостей швидкого реагування та оперативного надання допомоги військовослужбовцям. За зібрані кошти буде куплений автомобіль на 5-7 місць. Мета – зібрати 150 тисяч гривень. Долучайтесь до допомоги військовим.